Все, всім привіт, мої любі підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я, Mark17. Сьогодні я знову граю свою улюблену гру. Я вам тут все розкажу. До речі, тут є закулісся, але ми до нього. Ну, закулісся то так, то трошки скучно там. Трошки там скучно. Трошки скучно. Ну що там бігати по коридорах? Ще й без монстрів, до речі. Так, пів. Опа. Щоб не мучитися. У мене є спеціальний мій друг. Давайте дещо попробуємо пройти. Гра в кальмара. Уї. Стоп, я можу так зробити, щоб воно запрацювало? Як зробити так, щоб воно запрацювало? А, скажіть мені. Добре. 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 Ой, що це було? Чого я тону? Я тону. А. Ні, я вже не тону. Уї. Давайте пливемо до школи, хоча зараз літо. Того школа не працює. Тут гірка є. Опа. З'їжджай. Ай, стоп, я хочу з'їхати. Ура! Хоча. О, добрий день. Що вона мене хоче, я англійською не знаю. Goodbye. Ну, і що? І що ви в мене хочете? Я не знаю, що вона в мене хоче. Ну, red. Окей, йдемо на качелю. Та я її взагалі нічого не розумію. Покатаємося з цим котиком, хоча я не знаю, чи хоче кататись. <laughs> Ой. Окей, йдемо додому. Уй. Так, а я вам ще дім не показав. Він дуже прикольний. Він весь в котиках. Ну, бо гра саме про котиків, а я люблю котиків. Можу на дивіться. Ой, я щось нажав. Дивіться, я можу ще різні місії робити. О, наприклад, навіть їсти якось можу. О, ет. Ам-нам-нам. Якось дрихнути.
Milk. Ам-нам-нам. І це що зі мною буде? Я став великий. Я великий кіт. Але це, на щастя, ненадовго. Ось я знову маленький. Тепер я можу поїсти. Стоп, трошки ближче підійти. Все, їмо. Давайте поїмо і поп'ємо. Музика пісня є. І це прикольно. А, чекайте, любите тусовки? Я не знаю, як ви, однак я її хочу. Тусовочку. Уй. Встиг залізти на ліфт. Так, де ми зробимо тусовочку? Опа. Дивіться. Ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Тусовка! Ту-ту, ту-ту-ту-ту. Давайте станемо якось так. Дивимося сюди. І мій улюблений танець. Опа! Правда, вже є чорний котик. Давайте поїмо. Ет, їм бургер. І два морозива зараз їм. Їсти. Я його можу кинути. Цікаво, що буде, як я його кину. Я хочу його кинути, але давайте спочатку все з'їмо. А там, до речі, гра кальмара працює. Зараз підемо. Пів. Добре, погнали, бо там гра кальмара зараз працює. На моїй супер-пупер мега зброї. Стоп, стоїмо. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чи я туди не можу рухатись? Окей, спочатку. І. А! Що це означає? Що це таке? Добре. Так, чекаємо, поки котик обернеться, все. Та як? Добре, йдемо звідси.
Тут не важко управляти, по-моєму. Уй. Це якесь японське або китайське село. Так. І будиночки я не можу зайти. Коротше, пливемо звідси. Або летимо. Так. Уй. Уй. Так, будинок у нас дуже цікавий. Я вам казав, що його покажу. Давайте. Тут якась кімнатка. О, а цього я сам не знав. Тут ще є, до речі, це важливі речі. Можу міняти на ніч. Допустим. Зробити дощ. Зробити сніг. Але давайте зробимо дощ. Бо день я зробив. Сніг не має падати. Упс! Все, всі до хати, до хати. До хати. А! Дощ. Я в хаті. Мені добре. Я в хаті. На мене дощ не ляє. Ех, мені добре. Розхотілося виходити. Туди йти. Я не впаду? Я не впаду. Тут можна з ним потанцювати. Давайте. Комусь морозиво принесемо. Хто гарний? Окей. Окей. Ти мені подобаєшся. Да. Ну, тепер кудись можна й піти. Я бачу інших котиків. Так. Дощ ляє. Опа. Дощ ляє на вулиці. Ти йдеш на вулицю, бо дощ на вулиці. Я тобі не раджу туди йти. І в закулісся не раджу. Пустіть пральну машинку. А, ти? Так, закриваємо двері. Я можу щось попрати. Якийсь одяг можу взяти? Я не можу одяг взяти. Окей. Давайте щось подивимося. Ну, я сам ще цей весь будинок не знаю. Ну тут можна в туалет сходити. Опа. Тут можна покупатися.
Ну явно не попити водички. Явно не топити себе. Можна посидіти, побалдіти в теплій водичці. Так, таке можна зробити. Ще можна піти. Якогось котика бачу. Що з ним? Я не знаю, що з ним, але я не раджу котам бути на вулиці. Бо шторм. А що ти такий маленький? Що ти такий маленький? Я йому морозиво зараз принесу з вечірки. Що воно в мене хоче? Коротше, я йому зараз морозиво принесу. Давайте, я хочу йому морозиво принести. Погнали. Ти де? Ну, там вже в космосі. Стоп, почекай! Ти куди? Та ти куди? Я тобі морозиво несу. Ясно. Сам поїм. Він не хоче. А що це що воно таке було? Що це що воно таке було? Окей, я з'їв морозиво. Замість нього. Ну, є чорний котик. В принципі, там ще є різні котики. Отакий є якийсь. Ще є якийсь такий, то похожий дуже. Що в нього з хвостом? Добре. Туди, ну, є багато видів котиків. Такий є мацьопенький. Мацьопенький, мацьопенький. Багато є котиків. Такий. Давайте поки що побудемо. Стоп! Ой, я великий котик, мені треба маленького. О, я чорний і маленький, так як я хотів. Ура! Ура! Давайте таке ми будемо. Куди нам йти? Ой, я під ліжко можу залізти, прикольно. А на нього ні. А не можу. А йдемо, може, я в пральну машину поміщусь. Так, де та? Де воно є? Ні, в мене стрибок дуже великий. Я не поміщусь, хоча це не має значення. Я радий, бо я хотів бути маленьким. І тут я чорний маленький. І все, я радий. Уй. Так.
Ой, <laughs> що це було? Якщо серйозно. А, я хочу втікти. Добре. А якщо я вип'ю зараз молоко, що буде? До речі, досі дощ, ну, бо я його не міняв. То там дощить. Ну що, хай буде, мені так нормально, а що, погано? Не думаю. Так, давайте молоко вип'ємо, що з нами буде? Я ставлю класичним котиком великим. Ну, майже класичний котик. Among Us! О! Що це таке? Стоп, я маю дещо випити. Мушу дещо випити. Скоренько. На двір по дощику. А! Чекайте. Чекайте, дещо маємо на секунду зробити. І то, ні то. Виключіть. Все. Так, на секунду, але це на секунду. На секунду, на секунду. Я маю це випити. Хочу випити. Не знаю чого, але я це хочу випити. Дивіться, і тепер я високо дуже стрибаю. Уі! Оце музика зомбі. Оббі. Опа. Опа. Усе. Якщо я то викину. Чекайте, я знаю, куди я то хочу викинути. Стоп! Я на стіл не поміщаюся, не поміщаюсь. Давайте візьмемо. Ой. Викинемо сюди. А, знов дощить. І до хати. Що ви мене хочете? Ну, Соня? Що? Так, там можна погрітися. Тут. Так. Ми, думаю, весь будинок обдивилися. Тут ще щось жариться. Так. Ой, ти. Ну, тут можна поспати, все поробити на світі, що тільки є. Пошипіти. Але то не то. Оце я боюсь. Оце я щось прошу. Будь ласка, візьміть мене на ручки. Будь ласка, я вас дуже прошу, візьміть мене на ручки. Щоб знати взагалі, як це робиться.
Будь ласка. Окей, мене не хочуть брати на ручки. Так. Робот-пилосос. Опа. Це що таке? Що це за та? Стоп, це тарілка для нагетсів? Це. Я не знаю. Так, йдемо. О, одні пістолет. А я їх не можу брати. Стоп, а що? Що це таке? Я не знаю, що це таке. Це танці, до речі. Опа. До речі, я вам не показав дещо. Я можу м'явкати. Так. Так, а де тут можна спати? Якось можна заснути. Стоп. Ми все передивитися. Та ні. Так. Мгм. Добре, все, всім до побачення, мої любі підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Mark17, і я буду грітися біля каміну.